Марко та Софійка в Карпатах. Одного ранку Марко та Софійка вирушили в свою першу подорож по рідній Україні до Карпат. Ще в потязі вони мріяли про величні гори, про нескінченні ліси та справжні пригоди. Коли вони дісталися до маленького села серед гір, їх зустріли гостинні гуцули. Вони відразу запропонували допомогти дітям побачити справжню красу Карпат. Гірський провідник, дідусь Іван, запропонував дітям піднятися на вершину Говерли. Від нього вони почули легенду Карпатських гір, де, за повір'ям, живуть добрі духи лісів, річок і гір. Дідусь розповідав їм про мудрих карпатських вовків, про важливість бережного ставлення до природи та про традиції гуцулів. Марко і Софійка навіть намагалися виготовити ляльки-мотанки, які, як пояснили їм місцеві, захищають від злих духів. У селі діти потрапили на святкування весілля, де почули запальні народні пісні та побачили яскраві вишиванки. Вони зрозуміли, як сильно гуцули люблять свою культуру і хочуть передати її з покоління в покоління. Наприкінці подорожі, стоячи на вершині Говерли, Марко і Софійка загадали бажання повернутися сюди знову і знову, а ще побачити і дізнатися про свою країну більше, щоб потім з гордістю розповідати про це.